Сьогодні неділя, і ми, як завжди, по неділях що робимо? Ми роздаємо маточники. Сьогодні останній, так сказати, тиждень, остання неділя, коли ми роздаємо маточники. Але хоч чого відео знімаю? Пам'ятаю, коли я роздавав отак маточники і знімав відео, казав, що в неділю роздаю маточники, а в середу забираю плідну матку. І я пам'ятаю, як мені, пам'ятаю, писали, типа, і фантазер, і, ну, коротше, і мати, і піздабол, що тільки мені не писали. І мені так шкода цих людей. По-перше, чого шкода, бо люди не розуміють біологію бджолиної сім'ї, бо всі, хто розуміє біологію бджолиної сім'ї, зрозумів, що це жарти. Розумієте, що це жарти. Тому що просто матка не може з маточника, ось я роздаю маточники, матка не може з маточника через 3 дня бути плідною. Цей дурачку повинно зрозуміло, що матка, ось я ставив маточник, матка тільки завтра вийде, ще днів до 5 днів вона дозріває, сама матка, не плідка. Потім вона виходить на обліт, дня 3 може облітуватися, може і раніше, може і 2, а може і 4 дня, якщо. А якщо і не погода, то і більше. Матка облітується, потім матка дозріває після обльоту, тобто осіміняється, запліднюється, і аж потім починає сіяти, розумієте? Тому це все жарти були, а люди мені там також понаписували, що я і профан, і туди, і сюди. Звісно, я профан. Звісно, я профан, нема питань. Якби ви розуміли біологію бджолиної сім'ї, ви б відразу зрозуміли, що це був жарт, що не може за 3 дня із маточника вийти плідна матка. Зато там писали, ну то таке, знаєте. Мені просто шкода цих людей, які писали дурню. Тому що люди ці не роз... ну, зразу відразу зрозуміло, що вони дупля не ріжуть. Так, бачите, нема куди ставити, трошечки залилися. Отак, хопа, і все. Оце такі справи, друзяки. Так що смішно мені з тих людей. А ті, що розуміють, повага вам і респект, тому що адекватні люди все розуміють, де прикол, а де не прикол. А то як почнуть написати, що ти людей дуриш. Я не дурю. Я не дурю, друзяки. Я оставлю в неділю маточник, а в середу забираю матку плідну. Але ж я не сказав, що це на наступну середу буде. Це буде в середу через 2 неділі. Зрозуміли? Це буде в середу через 2 неділі. Саме з цього нуклеуса буде плідна матка. А в цю середу я заберу з другої партії вулика, де я роздавав маточник 2 неділі назад. Це якось так.